Євген Медолиз, 31-річний ветеран із Звягеля, розповів Суспільному, що мобілізувався у вересні 2022 року і проходив службу у 47-й окремій механізованій бригаді «Магура». У червні 2023 року під час контрнаступу на Запоріжжя Євген отримав поранення та втратив ліву руку.
Я наступив ногою на міну, але нога все ж таки в мене залишилась, це також чудо. А рукою я вже впав на іншу міну. У мене в загальному лікування моє зайняло, мабуть, місяць. Це Запоріжжя, потім Дніпро, потім в Житомирі, і вже я тут на місці лікувався. А реабілітація в мене вдома була.
Євген Медолиз каже, що після лікування йому запропонували працевлаштуватися адміністратором комунального закладу «Ветеранський простір Звягеля».
У нас відбувався концерт, група «Козак Сістем». А тут наш ветеранський простір, він організовує як безкоштовні квитки для ветеранів. Ну, жінка каже, ну, піди, може, теж дадуть. Так я зайшов і запропонували мені роботу тут. Ну, я думаю, що б і ні, можна спробувати. Класний колектив, така дружна атмосфера.
Адміністратором Євген працює з квітня 2025 року.
Я побачив, що дійсно це та людина, яка нам потрібна в нашому колективі. Позитивна, світла, добра людина.
Олександр Мельников, директор комунального закладу «Ветеранський простір Звягеля», говорить, що у закладі працює 10 фахівців. За його словами, це або ветерани, або їхні дружини, які допомагають в оформленні документів, отриманні інвалідності, пільг та вирішенні медичних і соціальних питань. Олександр Мельников показав маскувальну сітку із шевронами, які залишають військовослужбовці на знак подяки працівникам ветеранського простору.
Ті відвідувачі наші приходили і казали, щось вона у вас просто якась пустенька. І так сталося, що почалось, один віддав свій шеврон, другий сказав, що дякую вам за допомогу, і віддають шеврони. І так потихесеньку у нас збирається колекція. Навіть отакий Мікі Маус з ножом, який кричить «відпустку давай», <laughs> це теж унікальний шеврон. Унікальні шеврони різних підрозділів. Наприклад, деякі вони взагалі кажуть, що це має носити тільки наш військовослужбовець, і він не має ні в кого іншого бути, але ж для нашого простору нам їх дарять.
Євген Медолиз розповів, що у вільний від роботи час тренується у спортзалі та бере участь у спортивних змаганнях з греблі на тренажері. 29 червня 2025 року, каже Євген, у Коростені відбулися спортивні ігри «Сильні України». У них Євген посів перше місце.
Це організовується для хлопців-ветеранів, також хто <clears throat> отримав травми. Я був в категорії R1, це хлопці з ампутацією верхньої кінцівки. Ну, там ампутація, бо вона не працює. Гребля на тренажері, там на 100 метрів. Я зайняв перше місце.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.